Є в нас приклад дуже свіжий. Країна, яка була ще більш корупційною, ніж Україна, Грузія. Досвід Грузії показує, що навіть за один політичний цикл, тобто за час керівництва там президентом в свій перший термін, 5 років, країну можна в хорошому плані перевернути з ніг на голову. Як і в природі, де ми наводимо аналогію, риба гниє з голови, які установки йдуть від найвищого керівництва держави, так країна живе і працює. Якщо установки йдуть, як у нас, грабуємо, поки ми влада, то відповідно так працюють всі, від центральних органів влади до місцевих. Якщо установки вкрадеш, тут же сядеш, і така установка дається по владній вертикалі згори вниз, тоді це кардинально змінює ситуацію в країні і дуже швидко. Враховуючи, що ми живемо в період інформаційних технологій, де практично всі процеси, в тому числі збору податків, навіть їх розподілу, можна автоматизувати, то змінити країну можна досить короткий період часу. Була б мотивація це робити. Навіть ті ж приклади колишніх посткомуністичних країн Східної Європи. Ми бачимо, що більшість країн провели реформи дуже швидко, в першій половині 90-х років, і мають на сьогодні зовсім інший рівень життя. Якщо, скажімо, в той радянський період поляки до нас їздили за всім, то тепер ми їздимо в Польщу на заробітки. Так, а це різниця ця відбулася буквально за 90-ті роки, там за 5-10 років. Ну, а останній приклад, саме свіжий, це та ж Грузія. Ну, може, не завжди коректне порівняння, тому що Грузія все-таки так, в середньому в 10 разів менша країна від України за населенням, за територією. Але тут справа скоріше не в розмірах, а все одно владна вертикаль, вона всюди однакова, в будь-якій країні. Так, є президент, якщо це президентська країна, є уряд, парламент і місцеві органи влади. Так, вони всюди однакові. Це залежить від того, яка установка дається з самої вершини влади. Яка установка дається, якщо ця установка контролюється, виконується, зміни можна робити в нашу інформаційну еру дуже швидко. Було б бажання. Якщо все встигаємо робити за один політичний цикл, тобто за 5 років, враховуючи ефект від детінізації, За 5 років державний бюджет України може бути більшим, ну, як мінімум у 7 разів. Тому що є сама детінізація, а є додатковий ефект. Додатковий ефект – це, перш за все, повернення свого капіталу українського в Україну з закордонних рахунків, закордонних банків, і це прихід масовий інвесторів. Тому що для інвесторів важлива прозора економічна система, не тіньова. В тіньову вони бояться вкладати гроші, тому що тіньова економіка – це і тіньові рішення органів влади, судів і всього іншого. А в прозору економіку, тим більше з такими ресурсами, якими володіє Україна на своїй території, в разі детінізації тільки тоді ми отримаємо ефект інвестиційного буму. А це дуже серйозно пришвидшить розвиток самої економіки, яка ще й буде детінізована. Тобто ефект дуже такий потужний. Детінізація, вона потягне за собою дуже хорошу ланцюгову реакцію хороших подій, як економічних, так і політичних. Економічних – це, безумовно, перше, це сам ефект детінізації для бюджетної системи, це збільшення багаторазової величини державного і місцевих бюджетів. Далі за детінізацією йде справжній інвестиційний бум в країну, як вітчизняного капіталу, так і іноземного капіталу, що дає за собою набагато швидші темпи росту ВВП країни. Але крім економічного ефекту, це, безумовно, і відразу політичний ефект. Тоді перед Україною не будуть ставити далекоглядні прогнози, перспективи членства України, наприклад, в Європейському Союзі. Тому що зараз нам виставляють дуже далекі перспективи, що ми, можливо, через 15-20 років ми будемо за своїми умовами підходити до ЄС чи до НАТО, наприклад. Так, дуже далекі нам перспективи малюють. В разі швидкої детінізації економіки ми наближаємося до клубу цивілізованих країн. І тоді перспективи членства в політичних організаціях, таких як ЄС чи НАТО, військово-політична, ці перспективи будуть набагато швидшими. Тобто детінізація – це, можна сказати, слова-синоніми, це боротьба з корупцією, так? Тому що тінь – це і є складова корупційна.